Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас ще один е, герой з мультфільму. Це дуже-дуже старенький мультфільм, але він популярний, він навчає е, діточок. Це про Петрика П'яточкіна, який е, вчився рахувати слоників. Може, ви його бачили, може ні. Тоді можете його знайти в інтернеті і подивитися. Він такий дуже прикольний, цей Петрик, він маленький бешкетник, як і може хтось з вас ще бешкетує. І його дуже цікаво малювати. Ми сьогодні будемо малювати його портрет. Але передусім нагадаю вам, щоб ви були підписані на мій канал. Хто не підписаний, підпишіться. А хто підписаний, дякую вам. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки в інстаграм, під відео є посилання, і також на екрані воно ось є. І ставайте спонсорами каналу, якщо бажаєте малювати ще більше. За сто п'ятдесят гривень на місяць можете отримати доступ до всіх ексклюзивних уроків, а їх там вже більше сотні. Поїхали малювати Петрика П'яточкіна. Він буде, це буде портрет такий величенький, тільки обличчя буде малювати і трошки тіла. Нам спочатку треба намалювати ось такий овальчик. Це його така велика зачіска. Вона десь так буде ще йти. Ось так. Десь ось так. Тепер ми намалюємо одне вушко, інше вушко. І тепер будемо з цих сторін вести ось таку лінію. І з цього боку. І це все перейде в шею, в шию. Ось тут так. І далі ось так спустимо. І в нього тут буде такий комбінезончик. Але у нас є тут зайві лінії, ви їх бачите. Ось, ось вони, вони нам не потрібні, ми їх заберемо. У нього буде тут двокольорове таке трошки обличчя, то, волосся, тому можемо так одразу це відокремити. Тепер нам треба намалювати саме його обличчя. Він у нас дуже кумедний, очі в нього як два овальчика малюємо. Вони у два боки ось так дивляться. Дивіться, оп. І тепер малюємо ось тут один і ось тут один. Тут кружечок, тут кружечок. І тут у нас будуть іти його вії. Це в нас буде такі чорненькі.
Носик. І ротик в нього такий довгий буде, довгий і усміхнений. Опа! І підборіддя. Ось такий. І в нього будуть ще, як називаються наші веснушки, щось я забула. В них є якась, мені здається, назва. Хто вже згадав, напишіть мені в коментарях, щоб ми з вами все правильно е, говорили. А ми будемо переходити до розфарбовувань. Спочатку нам потрібно дуже багато червоного. Знайдіть найчервоніший свій е, олівець і давайте будемо ось тут працювати ним у верхній частині його волосся. Ми маємо ось це все зафарбувати в червоний. Ось до цього боку це залишаємо. Можете працювати отакими, бачите, як я працюю? Це е, кружками такими, як е, одна не, безперервна лінія. Пам'ятайте також про швидкість, що якщо ви не встигаєте працювати в моєму темпі, це абсолютно нормально. Ви не маєте поспішати, і вам нікуди поспішати, тому ви можете поставити на паузу, допрацювати до якогось моменту і потім увімкнути продовження. Бо я іноді отримую е, коментарі, в яких пишуть, що дуже швидко. По-перше, можна завжди поставити і швидкість. Е, в Ютубі є така можливість відрегулювати швидкість показу відео. А по-друге, завжди є кнопочка пауза, де ви можете натиснути і в своєму темпі, в своєму ритмі дивитися крок за кроком. Ось так. І одразу зафарбуємо комбінезончик в червоний. Тепер нам треба взяти такий трошки схожий на жовто-помаранчевий такий колір, тепленький, може такий, а може ще більш помаранчевий. Ось такий. Ні, хочеться ще більш тепліший, ось такий, напевно, так.
Можемо, до речі, тут і змішувати ще відтінки, не одним кольором працювати, а декількома. Маємо тут зафарбувати йому обличчя. Давайте за низ беремо. Слідкуйте за олівцями і вчасно їх загострюйте, щоб ваші олівчики були у порядку. Тримайте їх в їх коробочках або в спеціальних якихось боксах, щоб вони у вас не валялися по всій хаті. Поважайте олівчики. Тепер мені хочеться ось тут, в нього ж така, це велика така шапка волос, волосся, тому можемо ще ось так ось цій частині ще більше притінити по такій десь лінії. Так, тепер ми візьмемо зеленим, зробимо йому кофтинку. Ось тут жовтий. Так, тепер мені потрібен темно-темно-коричневий для продовження роботи над його волоссям. Вже вимальовується наш Петрик, скажіть.
А ще, знаєте, я отримала один запит на малювання мапи України. А сама по собі мапа, як мапа, її не дуже цікаво малювати. Але ми можемо її зробити а, як арт такий об'єкт, приблизно намалювати, як мапа виглядає України, приблизно поділити її на регіони, на області. Але кожен відмітить там якісь, може, регіональні центри, може, місто, де він живе, вона живе. Або можемо ще на самій мапі намалювати якісь символи України, які ми з вами вже малювали. Там і е, квіти, якісь соняшники, наприклад, намалювати, якусь калину намалювати. Може, і трошечки якогось е, будівлю трошки намалювати, герб, підписати, що це Україна. Ось такого плану можемо зробити комплексну роботу. Якщо є бажаючі, їх вас буде багато на таку роботу, напишіть мені кожен в коментарях про це, щоб я знала, тоді ми, я зроблю такий урок. Бо мені здається, що не дуже багато хто захоче малювати просто мапу. Ми ж художники там, а не якісь картографи. Подумайте. Ось такий в нас з вами вийшов Петрик П'яточкін. Дуже кумедний герой, цікавий для малювання, простий, проте дуже-дуже милий. Ось і все на сьогодні. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!